Угорський намір – досягти припинення вогню якнайшвидше, бо ми переконані, що цю війну не можна виграти на полі бою. Просто неможливо, така наша думка. Тому, якщо не можна перемогти на полі бою, треба спілкуватися, вести переговори, досягти припинення вогню і рятувати життя. Ось чого ми прагнемо – припинення вогню якнайшвидше. Я особисто глибоко переконаний, що рішення на полі бою немає. І я вважаю, що стратегія, якої ми дотримуємося як Європейський Союз, не є доброю. Європейські лідери, давайте приймемо новий пакт про конкурентоспроможність Європи. Ми на початку інституційного циклу, п'ятирічного циклу, і таким пактом кожен європейський лідер і країна могли б зобов'язатися проводити довгострокову п'ятирічну політику покращення конкурентоспроможності. Отже, на тлі міграції та воєнних загроз Європа постійно втрачає глобальну конкурентоспроможність. Це каже не угорське головування, а Маріо Драгі. Цитую його доповідь. Європі загрожує повільна агонія. Макрон нещодавно сказав, що Європа може померти, бо її витісняють з ринків. Порівняно з Драгі та Макроном я поміркований прем'єр, але теж вважаю, що падіння конкурентоспроможності Європи – найбільший виклик, з яким ми стикаємось. Це ситуація, в якій угорське головування продовжує свою роботу.